Я думаю, що ми всі знаходимося ще десь під враженням ранкового зібрання. Дивні речі відбувалися, знаєте, і принаймні після зібрання було ще одне свідоме покаяння молодого брата, молодої людини. Це дійсно чудове. Ще одна така цікава річ, коли свідчив брат Сергій Іпатов, у залі, виявилося пізніше, знаходився охоронець, який охороняв його, коли він, ну скажімо так, не мав волі, так, чи був позбавлений волі. Це ж треба таке, щоб зустрілися ось двоє і зустрілися тут. Так що Бог дивні речі робить, і ми віримо, що Бог і надалі буде продовжувати і працювати в серцях тих, які не виходили, можливо, але справді багато людей молилося в тиші, повторювали молитву. І тому дивний наш Господь. Я вірю, що Він має слово також для нас і на час вечірній. Я попрошу відкрити Євангеліє від Матвія, 6 розділ. Ми зосередимося на одному вірші, але зачитаємо два. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, читаю відомий нам 33-й вірш і потім 34-й, на якому ми звернемо більше уваги. Отож, Матвія 6, 33, 34. «Шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, а це все вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра само за себе поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи». Вірш менше відомий, але тим не менше вірш, який, я вірю, ми знаємо. І хочеться спитати, чи закликає Біблія до життя без турбот? Чи закликає Біблія до життя безтурботного? Здається, коли Біблія каже, для чого турбуватися, то, очевидно, на перший погляд комусь здається, що дійсно Біблія закликає до легковажного життя. Але, знаєте, тут дуже легко, як кажуть, зміститися занадто вправо чи занадто вліво, в одну крайність чи в іншу крайність. І Біблія не закликає, щоб ми турбувались чи журились, але Біблія не закликає до того, щоб ми були безтурботними. Біблія закликає нас до життя відповідального. Я хочу сказати, що не так багато людей я знаходив, людей, які справді повні миру і які всі свою турботу завжди віддають Господу. Я знаходжу часто людей, які журяться. Я думаю, що частина тих, які могли би бути тут сьогодні, немає з нами, тому що десь вони журяться. Хтось відпочиває до завтрашнього дня, хтось уроки готує, хтось якісь інші речі робить, але журиться завтрашнім днем і через те пропускає зібрання.
Але я знаю те, що найкращий час віддати свої турботи, свою журбу Господу – це бути в зібранні народу Божого. І дійсно віддати, довірити все Господу. Отож, що Біблія навчає про вчора, сьогодні і завтра? Хочу просто звернути нашу увагу на деякі речі. Перш за все, Біблія говорить деякі речі про минуле, і ми маємо мати правильне ставлення до вчорашнього дня. Вчорашнє минулося, і ми маємо розуміти те, що воно ніколи не вернеться. Наше сьогоднішнє, оте, де ми є, можливо, яку роботу маємо, чи багато чого іншого, це є результатом вчорашнього. Якщо ми вчора не полінились, працювали, сьогодні ми маємо якісь гроші в кишені, правда? Якщо ми вчора вчилися, сьогодні ми маємо, можливо, кращу роботу, так? Тобто ми сьогодні все-таки пожинаємо плоди вчорашнього. Але ми маємо розуміти те, що жити вчорашнім не можна. Жити вчорашнім днем не можна. Якщо це було добре вчорашнє, то за це треба віддячити Богові. А що, якщо це було, якесь недобре вчорашнє? Знаєте, той час, воно вже минулося. То так, знаєте, кажуть, як молоко, яке я вчора розлив, чи, можливо, горня, яке я вчора розбив. Сталося. Було. І не зовсім мудро сьогодні жити чи переживати заново і заново неприємні речі, які сталися вчора. Дуже важливо навчитися наше вчорашнє, наші переживання, наші помилки, гріхи, все, що було вчора, приносити до ніг нашого Господа. І там, де потрібно каятись, там каятись. Але каятись так, щоб прийняти Боже прощення. Велика проблема тоді, коли, знаєте, людина кається перед Богом, і взагалі-то Бог її вже простив, але вона сама себе не може простити, це не є правильне покаяння. Якщо ми можемо якимось чином десь загладити рану вчорашнього, скажімо, помиритися з кимось, в когось пробачення попросити, це також потрібно зробити. Але ще і ще раз хочу казати, знаєте, згадувати про те, як ми були молодими, як тоді все було чудово, як тоді все було прекрасно, і намагатися вернутися до цього – це нереально. Ми сприймаємо зазвичай значно світліше наше минуле, тому що ми самі тоді були молодші. І, здається, я згадую своє дитинство, навіть життя в церкві, був Радянський Союз, атеїзм, тебе в школі могли на тебе нагримати, інше, інше, інше було. Але, знаєте, був якийсь такий юнацький задор, як росіяни кажуть, так, був якийсь такий вогонь, був якийсь такий азарт, були якісь такі речі. Але я повинен розуміти, це минулося. І ми вже не ті, і часи не ті. І швидше за все тенденції будуть такі, що життя не буде ставати кращим, і мій стан, він також не буде кращим.
Звичайно, минуле треба пам'ятати. І добрі уроки минулого, які Господь нам дав, їх треба пам'ятати. Але знову ж повторюю, дорогі мої брати і сестри, ми не можемо жити минулим, ми не можемо намагатися все повернути до минулого, тому що це нереально і це абсолютно зусилля потрачені надармо. І тому вчора минулося. Яким воно було, його все треба віддати Господу, довірити Господу, жити уроками, які ми навчилися в ті минулі часи, але знати, що нам потрібно жити сьогодні і дивитися вперед. Хотів би декілька слів сказати за завтрашній день. Знаєте, завтрашній день Біблія чітко говорить, він не в наших руках, правда? Завтрашній день він невідомий. Він невідомий. Багато людей хочуть знати завтрашній день і тому звертаються до гороскопів. Багато відомих людей, це дуже поширено, особливо заможних людей на Заході, мають своїх ворожбитів різного роду, різного плану. І це, знаєте, я читав про французький парламент, я читав і чув про, скажімо, російських олігархів, які в Лондон, знаєте, в Лондоні живуть, скупили багато там власності, але теж модно і там мати своїх, знаєте, ворожбитів, які би якось їм говорили про їхнє майбутнє. Людина хоче знати, але це не є в наших руках. Є речі, які повинні бути. З одного боку, Біблія хвалить мураху, яка сьогодні живе, але хліб свій заготовляє вже на завтрашній день. Але в той самий час Біблія застерігає, живучи сьогодні, хвилюватися, турбуватися за день, який ще не прийшов, журитися за день, який ще не прийшов. Скажіть, будь ласка, попереду тиждень. Яка ймовірність того, що будуть речі, які нас будуть засмучувати? 90%. Чи, можливо, навіть 100? 99. Напевно, будуть речі, які нас будуть засмучувати, правда? Напевно, будуть речі, які будуть приносити нам журбу. В нас самих, можливо, наші діти, можливо, наші співпрацівники, начальники, підлеглі, викладачі. Ну, хтось обов'язково таки нас засмутить, чи не так? І нам буде сумно, напевно. Я думаю, нам буде боляче. А що з цим робити? І дивіться, текст, який ми прочитали, він говорить, що завтра само за себе поклопочеться. Іншими словами, наш Бог, який йде поряд з нами, для кожного дня Він має достатньо благодаті, достатньо ласки для того, щоб нас потішити, для того, щоб нас підтримати, для того, щоб ми отримали перемоги отримали перемоги нашим Богом. Уявіть собі, що Господь мені дав сьогодні достатньо ласки, благодаті на мої сьогоднішні, скажімо так, проблеми, а я сюди притягую ще проблем, яких немає.
Ми маємо це зрозуміти. Бог не дає мені сьогодні ласки на завтрашні чи благодаті на завтрашні проблеми. Бог каже: Ярославе, залиш свої завтрашні проблеми на завтра. Достатньо для кожного дня своїх турбот. І нам дуже важливо, дорогі мої брати і сестри, дійсно розуміти ті речі, що хвилювання, переживання – це насправді річ не потрібна. Ми, які маємо небесного люблячого Отця. В тексті, якщо далі дивитися вище по тексту, який ми прочитали, то сказано, що журба, хвилювання, переживання – це є уділ язичників, уділ поган, уділ людей, які Бога не знають. Але доля людей, які знають Бога, вона полягає в тому, щоб нашу журбу ми довірили нашому Богу. 1 Петра 5:7, правда? Покладіть на нього усю вашу журбу, бо він опікується вами. Отож, справді, знаєте ж, наша журба, наші переживання, вони дійсно мають, вони паралізують нас. І також ще такий факт, напевно, вам відомий, ви слідкували в вашому житті, я в своєму бачив, що дуже багато переживань, отих моїх журеб, так, чи журб наперед, вони насправді ніколи не сталися. І таке буває. Були, правда, ви хвилювалися про щось, як воно буде, і це сталося. І ви через це перейшли. Або більше того, ви думали про майбутнє, а воно ніколи не прийшло, якесь щось погане. І знаєте, навіть якщо ми журимося, і справді річ, якої ми боїмося, вона прийшла, хіба ми це можемо змінити? І тому будуть речі, яких ми не змінимо, і вони прийдуть, і будуть речі, які ніколи не прийдуть, хоча ми можемо переживати. Але до чого закликає нас Біблія, правда? Сьогодні Біблія говорить про, щоб ми дійсно піклувалися про сьогоднішній день. Сьогодні ось це є той день, знаєте, який Господь дав нам. І коли, знаєте, як діти в школі, пам'ятаєте, якщо дитина, так, чи дитина більше, так, кожну сторінку зошита, от того сьогоднішню сторінку пише акуратно, то потім і весь зошит він буде акуратний, чи не так? І так само і в нашому житті. Ось Біблія говорить знову, навчи нас так рахувати дні наші, правда? День за днем. І багато-багато хліба нашого насущного дай нам на сьогодні. Сьогодні день спасіння, правда? Сьогодні день благодаті. Сьогодні це те, чим ми володіємо. І дуже важливо, знаєте, дійсно сприймати кожен день як сьогодні, день, який дається на сьогодні.
Знаєте, якщо ми сьогодні тратимо на те, щоб жити вчорашнім днем, ми марнуємо сьогодні. Якщо сьогодні ми тратимо на те, щоб журитися про завтрашній день, ми знову ж таки марнуємо сьогодні. Ми марнуємо наше життя. І коли, знаєте, в таких журбах про завтрашній день проходить день за днем, минається тиждень, то цей тиждень ми просто змарнували. Але ми також знаємо те, що і Божі закони, навіть сіяння і жнива, що найкращий день піклуватися про день завтрашній, що це сьогодні бути тим, ким ми маємо бути, і сьогодні робити те, що ми маємо робити. Найкращий спосіб піклуватися про завтрашній день і опікуватися – це сьогодні бути тим, ким ми маємо бути, і робити те, що ми маємо робити. І наше моє сьогодні, воно повинно впливати на моє завтра, а не моє завтра, знаєте, робити сьогоднішній мій день нещасним. Я хочу, щоб дійсно, коли ми будемо зараз молитися, десь зібрали наші, можливо, навіть подумали, що саме мене гнітить. Я не знаю, чи є час сьогодні, знаєте, написати, навіть взяти листочок і написати список, але, напевно, є речі, які вас гнітять, і це досить непогана практика, знаєте, десь їх собі помітити. І сьогодні навіть в молитві принести і сказати, мене болить це, я боюся цього, я не знаю, як пережити це, я боюся зустрічі з тою людиною, я боюся тої ситуації, я боюся того і іншого, Господи. Я віддаю це Тобі. Мої страхи, мої переживання. І самого себе, Господь, я віддаю в Твої руки. Знаєте, сьогодні ж все-таки добрий день для того, щоб продумати те, що би ми хотіли, як би ми хотіли прожити завтра. І є різниця між тим, щоб журитися про завтрашній день і планувати завтрашній день. Біблія не проти планування, Біблія тільки застерігає від неправильного планування. Біблія каже так, Яків каже як? Якщо будемо живі, і якщо дозволить Господь, так? Якщо будемо живі, якщо дозволить Господь, ми можемо, знаєте, проплановувати. І дійсно важливо, знаєте, коли починається новий день, знати те, що є найважливіше. І, очевидно, в ті ранішні ранні години мати час з Богом. Мати час з Богом. Дійсно, поспілкуватися, почути Його Слово, почути Його голос, помолитися до Господа. Напевно, добре для нас визначити деякі важливі речі, які ми маємо зробити в цей день, і просто їх робити.
Я хочу, щоб зараз, коли ми будемо молитися, ми просто знали. Господь є з нами. Текст, який я читав, так, що отож не журіться за завтрашній день, бо завтра само за себе поклопочеться. Знаєте, так само, як почнеться день, і десь там, можливо, за хмарами, можливо, не за хмарами буде світити сонце. Так само Отець Небесний, Він зустріне нас. Ми знаємо про те, що Його ангел, він буде оберігати нас цілу нашу ніч, правда? Так сказано. Він буде вночі і на ранок, коли ми прокинемося, ми точно будемо знати, наше життя, воно в руці нашого Небесного Отця. І все, що буде, воно піде під Його захистом. На все, що нам прийдеться пережити, буде достатньо Господньої ласки. І тому давайте прийдемо зараз до Господа в молитві. Хто вголос, а хто в тиші. Навіть назвемо поіменно наші болі, наші переживання, назвемо їх перед Господом. І дійсно попросимо і довіримо наші страхи, наші переживання, довіримо Господу, бо Він опікується нами. Амінь. Помолимось.